Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Рада відправила Наливайченка у відставку. За проект постанови президента України про звільнення Валентина Наливайченка з посади голови Служби безпеки України проголосували двісті сорок вісім нардепів. У числі версії невдоволення Порошенка Наливайченком називають підозри в корупційних зв'язках шефа ес бе у з опальним олігархом, особисті контакти з Вашингтоном в обхід президента і надмірна самостійність колишнього голови Служби безпеки України у прийнятті рішень. Також додамо, що український дипломат Маркіян Лубківський, який був радником голови ес бе у, вирішив залишити посаду і покинути відомство разом із Наливайченком. Співробітники ес бе у затримали в Одесі ще одного підозрюваного у скоєнні терористичних актів. Це громадянин України тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, який є членом угруповання «Комуністи-революціонери». Він підозрюється, зокрема, в організації вибухів у волонтерських центрах. Голова Одеської облдержадміністрації Михайло Саакашвілі різко відреагував на направлення в Одеську область спеціальної групи ес бе у, яка має завдання допомогти у боротьбі з корупцією. На своїй сторінці у Фейсбук Саакашвілі написав, що ес бе у перш ніж направляти спецгрупу, варто провести очищення у власних лавах. Я дізнався про те, що до мене направили спеціальну групу ес бе у, щоб допомогти у боротьбі з корупцією вчора із засобів масової інформації. І лише потім ми поговорили з очільником служби. Мені здається, що ес бе у варто було б почати боротьбу з усе роз'їдаючою корупцією своїх власних рядів, враховуючи, наприклад, що в Одесі добре відомо, що контрабанду покривають саме багато представників цієї служби, написав голова ОДА. Раніше Саакашвілі заявляв про масштабну реорганізацію апарату обласної адміністрації. І до інших тем. Поки двадцятидвохрічний одесит займався ремонтом автомобіля, двоє подільників іноземців заволоділи його сумкою та зникли. Скористатися викраденим не вдалося, чоловіків затримали міліціонери.
Пошкодження колеса автовласник помітив на стоянці торговельного центру. Взявши інструменти і запаску, молодий чоловік зайнявся ремонтом. Почувши, що двері машини відчинилися, одесит обернувся і побачив, як з салону вилізли двоє чоловіків. Один з невідомих тримав у руках сумку потерпілого, в якій знаходилися гроші, ноутбук, мобільний телефон та електронна записна книжка. Молодий чоловік спробував зупинити зловмисників, однак ті сіли в автомобіль і поїхали. Потерпілий звернувся до міліції. Невдовзі працівники карного розшуку Одеського міського управління міліції затримали злочинців в районі ринку Привоз.
Были задержаны два гражданина тысяча девятьсот семидесятого и тысяча девятьсот восемьдесят шестого года рождения, у которых было изъято похищенное имущество. По данному факту начато уголовное производство, предусмотренное частью второй статьи сто восемьдесят шестой Уголовного кодекса Украины.
Чоловіків доставили до Київського райвідділу міліції. Затриманими виявилися двоє громадян однієї з держав ближнього зарубіжжя віком п'ятдесят п'ять та двадцять вісім років. Потерпілий впізнав своїх кривдників, викрадене майно було у них вилучено. Підозрюваним за статтею «Грабіж» загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Досудове розслідування триває.
Сьогодні вранці на Овідіопольській дорозі на повороті до аеропорту впав стовп. Внаслідок події при виїзді-в'їзді в Одесу утворилася гігантська пробка. Як повідомляють очевидці, автомобіль марки «Шкода» в'їхав у стовп і зніс його. Стовп потягнув за собою дроти і світлофор. Останній впав на маршрутку. Програма житлових субсидій є завданням номер один до кінця поточного року для уряду, Міністерства соціальної політики і для органів виконавчої влади на місцях. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну. На субсидії для малозабезпечених громадян України з бюджету виділено двадцять чотири з половиною мільярди гривень. Минулого тижня уряд прийняв рішення про подальше спрощення системи призначення житлових субсидій, а наступного тижня уряд прийме ще одне рішення про подальше спрощення цієї системи. Менше паперів, менше запитань, а більше людей, які можуть в автоматичному режимі отримати субсидію, і держава зобов'язана скомпенсувати значний ріст цін і тарифів в енергетичному секторі для малозабезпечених людей, додав прем'єр-міністр. Арсеній Яценюк також доручив Міністерству соціальної політики поінформувати громадян, які зараз подають документи на отримання субсидії, про автоматичне її надання з початку опалювального сезону.
Сьогоднішній день до місцевих органів влади звернулося понад один мільйон українських родин за новими правилами оформлення субсидій. На сьогоднішній день вже п'ятсот тисяч родин отримують субсидію за новою процедурою, за новою формулою.
В Одесі відбулася зустріч місцевих фахівців у галузі енергоефективності з польськими колегами. У рамках семінару, що мав назву «Відновлювальні джерела енергії. Можливість для підвищення енергоефективності регіонів України», було обговорено перспективи розвитку енергетичної галузі в Україні, зокрема низьковуглецеву економіку в регіонах, раціональне використання енергії у домашньому господарстві та обмеження, які пов'язані з відновлювальними джерелами.
Внаслідок діяльності людини на Землі почались незворотні процеси зміни клімату, які загрожують усій планеті. Охорона довкілля – ціла культура у країнах Євросоюзу. Дітей ще змалку навчають заощаджувати ресурси, у тому числі і задля природоохоронних цілей, адже від цього залежить якість повітря, а отже й здоров'я. Провідний напрямок у заощадженні – низькоемісійна економіка. Вона передбачає енергетичну ефективність, використання відновлюваних джерел енергії і застосування технологій, що обмежують викид шкідливих речовин в атмосферу. Ці знання поляки освоювали роками, а тепер збираються навчити й нас, адже переконані, що захистити планету можливо лише консолідовано. Європейські фахівці говорили багато і по суті. Проте спочатку пояснили, чому проблема енергоефективності України цікавить їхню державу. Кажуть, дуже корисно, коли твої сусіди та однодумці в політичній сфері – це потужна держава з сильною економікою та високим рівнем життя.
Я э, всегда сопротивляюсь, говоря, что Украина – это страна бедная. Это неправда. Это страна, где есть воспитанные люди, где есть своя инфраструктура, есть свой опыт, есть учебные заведения. Мы тоже можем много учиться в Украине.
Поважні гості з Польщі, як зазвичай і інші європейські партнери, акцентували увагу на важливості проведення реформ у економіці взагалі та локально в енергетичній сфері. Адже енергетика, на думку поляків, є чи не найважливішим елементом безпеки як України, так і будь-якої іншої суверенної держави.
Dlatego e, wymagana jest głęboka reforma.
Тому вимагається глибока реформа і у виробництві енергії, і, звичайно, у використанні.
Dlatego jedną z takich polityk jest polityka dywersyfikacji dostaw energii.
Однією з таких політик є політика диверсифікації постачання енергії. Поляки переконані, що енергетична ефективність починається вдома, а вже потім її можна розширювати до більших масштабів. Наприклад, при купівлі будь-якого приладу ви бачите, до якого класу енергозбереження він належить. Холодильник класу Б витрачає триста шістдесят дві тисячі злотих на рік, а класу А плюс – лише сто п'ятдесят п'ять тисяч злотих. Валентин Блях, Владислава Приходько, «Факти».
Паливні махінації у зв'язку з різким підвищенням цін на світлі нафтопродукти в дві тисячі п'ятнадцятому році, бензин, авіаційне пальне, дизельне пальне. Обласний антимонопольний комітет України перевірив постачальників і реалізаторів даного продукту на Одещині на предмет зловживання монопольно високими цінами. Результати дослідження представили журналістам і громадськості.
Дела по реализации дизельного топлива указанных пресс-релиз месяца мы уже э, даже примем решение, возможность указывать.
Перевірку на чесну конкуренцію пройшли не всі. Одну з провідних компаній, яка забезпечує пальним повітряних перевізників по всій Україні, обласний антимонопольний комітет України піймав на зловживаннях при реалізації бензину і заправлянні повітряних суден на території Одеського міжнародного аеропорту.
Мы бы ее с радостью предоставили.
Так як на ринку в Одеській області компанія «Монополіст», то дозволила собі встановлювати непомірно високі ціни.
Уголовного дела,
Міжнародним аеропортам Чернівців, Львову та Дніпропетровську, за даними антимонопольного комітету, пальне продавалося за цінами більш низькими.
потому что мы проводим анализ, открыло дело в отношении компании «Лукойл Авиation». Такие действия ответчика могут создать условия, неприемлемые для осуществления хозяйственной деятельности на рынке авиационных перевозок, которые осуществляются через международный аэропорт Одесса.
Друге порушення стосувалося в реалізації авіаційного пального авіаперевізникам за різними цінами. Згідно із законом України про захист економічної конкуренції, реалізація монополістом однакового товару різним споживачам за різними необґрунтовано завищеними чи заниженими цінами є зловживанням.
Э, В ходе расследования дела и анализа материалов, предоставленных управлением С Б У в Одесской области, выявлено о том, что компания реализовывала авиационное топливо всем участникам на территории международного аэропорта по э, монопольно высокой цене, э, кроме одного авиаперевозчика российской авиакомпании, которой предоставлялась значительная скидка. Стоимость авиационного топлива дороже на территории международного.
За даними порушеннями відкрито судову справу, триває її розгляд.
Мы збитки, мы ущерб не высчитываем.
Найближчим часом планується прийняття рішення. Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько, Факти.
Если есть материалы, дать информацию о
З початку літа питання безпечного відпочинку біля води стає гостро актуальним. Особливо важливо роз'яснити правила безпеки власним дітям. Рятувальники обласного управління Д С Н С разом з ініціативними організаціями проводять заняття з метою запобігання нещасних випадків на воді.
З настанням літнього періоду розпочали роботу дитячі оздоровчі відпочинкові табори. З метою запобігання нещасних випадків на воді серед дітей рятувальники Головного обласного управління Д С Н С спільно з ініціативними організаціями проводять в оздоровчих таборах Одеси навчання дітей правилам безпечної поведінки на водних об'єктах. Яких правил безпечної поведінки необхідно дотримуватися під час відпочинку на морі, щоб уникнути біди, як користуватися рятувальним жилетом та кругом, як врятувати людину, що тоне у воді за допомогою кінця Олександрова. Про все це дітям розповіли рятувальники.
Недавно они обучались кидать круг, проводить э, сердечно-легочную реанимацию. Дети обучаются всему тому, что должно быть, э, должен уметь спасатель, чтобы в любой ситуации оказать помощь пострадавшему.
Нам провели инструкцию. Мы э, очень многое узнали. Я узнала, как мы можем спасти человека, то что надо подплывать сзади, а не спереди, и как надо подплывать на лодке. Мы многое узнали в, в этот день.
Головним результатом таких інструктажів має стати відсутність нещасних випадків на воді за участю дітей. Лише спільними зусиллями можливо створити необхідні умови для успішного оздоровлення та безпечного відпочинку дітей влітку.
Військово-морські сили Збройних сил України проводять чотириденний комплекс тактичних навчань із залученням морського, авіаційного і сухопутного компонентів флоту в Одеській і Миколаївській областях. Під час заходів відпрацьовуються спільні дії тактичних груп, кораблів, підрозділів морської піхоти, морської авіації, артилерії, військ берегової оборони. Навчання відрізняються високим динамізмом, діями підрозділів на недостатньо знайомій місцевості. До заходів залучені військовослужбовці з досвідом участі в антитерористичній операції на сході країни. Також особовий склад десантно-штурмової роти батальйону морської піхоти провів на півдні Одеської області десантування повітряним способом. Перед цим інший підрозділ морських піхотинців, здійснивши марш у визначений район, блокував ділянку діяльності диверсійно-розвідувальної групи умовного противника. У подальшому чорні берети у складі підрозділу знищили противника і продовжили виконання завдань у визначеному районі.
Волонтери розгорнули творчий фронт, випробовують нову методику психологічної реабілітації – еко-арт-терапію. Коли стихають обстріли, вони разом з військовими створюють оригінальні вироби зі скла, металу або паперу. Прикрашають деревиною, уламками снарядів, відстріляними гільзами та іншими підручними засобами. Все для того, щоб заздалегідь полегшити адаптацію до життя у мирній Україні бійцям, яких демобілізують. Творчу реабілітацію на передовій випробовував і наш кореспондент Сергій Козачинський, який зараз несе військову службу у зоні АТО.
Серед вояків двадцять шостої бригади багато одеситів. Зараз вони перебувають у зоні АТО. Про хендмейд тут чують чи не вперше. Але те, що це може стати екотерапією, несподівано. Ігор повертався з чергування і помітив на столі оригінальні вироби. Вирішив спробувати зробити щось подібне і несподівано захопився процесом.
Я планировал посвятить свое свободное время сну, но про сон пришлось забыть, и я увлекся, и э, пока не, вот, не начало темнеть, я не останавливался. Правда, пришлось остановиться, потому что надо подождать, пока клей высохнет, а дальше продолжать пока нельзя. Вот, но мне очень понравилось, и завтра я продолжу.
Склянку прикрашав крупами, які знайшов на кухні. Каже, рослинні мотиви – ще одна можливість хоч на мить відсторонитися від війни. Інші бійці, навпаки, замаскували прикраси у більш звичний колір хакі та приоздобили уламками снарядів та деревини.
Зробили такий узор, якби український вишиванку, да, от по задумці автора Олександра.
Вишиванку.
От. І тому ця пляшечка у нас дуже суперкреативна.
В свою роботу кожен покладає таємний зміст. Військовослужбовець з Криму Армен зробив з гільз та пап'є-маше своєрідний символ миру – синьоокого їжачка.
Как символ мира, в общем-то, где-то, как символ миролюбия, скорейшего урегулирования конфликта, в общем-то, нахождения взаимопонимания, я сделал этого ежика. На самом деле это отвлекает от ратных будней. На самом деле это очень помогает как-то сосредоточиться на чем-то важном, на чем-то таком неземном. Ведь не все война. Есть еще обычная жизнь.
Після окупації півострову чоловік майже одразу відправився на Донбас захищати суверенітет України. Не міг навіть подумати, що в зоні бойових дій займатиметься ще й рукоділлям. Зізнається, еко-арт-терапія дуже захоплює. Думки стають більш зосередженими, зникає нервовість, а настрій покращується.
Бійці мають отримувати психологічну допомогу не тільки після того, як вони приходять додому з АТО, а під час бойових дій. Тому, коли в них є хвилинка, вони мають можливість доторкнутися до прекрасного і також у свій досуг трошки Ну, позайматися творчістю. І з того, що під рукою, зробити такі шедеври.
Наталя разом з іншими волонтерами допомагає військовим з двадцять шостої артилерійської бригади вже більше року. Але еко-арт-терапію тут спробували вперше. Впевнені, це не лише підбадьорює бійців, але й полегшує майбутню адаптацію для тих, кого вже скоро демобілізують. А поки війна триває, волонтери збиратимуть кошти на необхідні бійцям медикаменти та прилади, літню форму та взуття. Для цього планують продати творчі роботи військових на інтернет-аукціоні.
Головна кіноподія року – Одеський міжнародний кінофестиваль стартує вже зовсім скоро. Триватиме він з десятого по вісімнадцяте липня. Організатори гарантують, програма буде традиційно цікавою і насиченою.
Цей рік був вельми важливий для культурної сфери України і, зокрема, для галузі кіновиробництва.
Одно слово неправильно сказала.
Многие крупные проекты были заморожены и поэтому не были окончены сейчас. А, Надеемся, что эта ситуация исправится, и в том числе наш фестиваль также помогает, эм, каким-то образом способствует тому, чтобы этот процесс все-таки не прерывался. А, Тем, что у нас, например, есть э, профессиональная секция, где мы проводим питчинги украинских проектов, э, показываем фильмы на стадии финальной их завершения и таким образом а, популяризируем э, и помогаем э, этим проектам завершиться.
Однак було і позитивне. Іноземні виробники і глядачі виявляли неабиякий інтерес до українських фільмів. Майже кожен поважний міжнародний кінофестиваль проводив програму, присвячену Україні, в рамках якої демонстрував роботи молодих українських режисерів. Серед самих українських кіномитців стався бум на документальні фільми. Багато молодих режисерів просто взяли камери до рук і поїхали знімати в гарячих точках.
Программа премьеры или специальная программа
Таким чином вони виявили художній погляд на ситуацію в нашій країні.
Майкла Наймана. Сегодня мы сделаем еще одного гостя.
Розвивати кіносмаки одеських глядачів і популяризувати українське кіно – такі задачі ставить перед собою кінофестиваль.
Локации наши остаются неизменными в этом году. Это театр Музкомедии, это эм, кинотеатр «Родина», Одесская киностудия, арт-центр Веры Холодной, Ланжероновский спуск, где будут э, показы Open Air э, каждый вечер бесплатные для зрителей, и большой показ на Потемкинской лестнице, который состоится одиннадцатого июля. Ам, Мы покажем фильм, лучший фильм всех времен и народов Дзиги Вертова «Человек с киноаппаратом».
Цього року в рамках фестивалю відзначать сто двадцяту річницю кінематографу. Спеціально до цієї дати програма коротких фільмів «Братів Люм'єр», яку напередодні показали в Каннах. Особливим музичним гостем фестивалю стане Майкл Найман, відомий англійський композитор-мінімаліст, якого організатори намагалися привезти до нашого міста вже протягом декількох років. Отож, довга кінематографічна історія Одеси триває, і кожен з нас може стати її частиною. Майя Жаков, Владислава Приходько. Факти.
Навряд чи в світі знайдеться людина, яка не відповість на питання, що зробив Нельсон Мандела. Відповідей багато, але найпростіший – він змінив світ. І це без перебільшень. Завдяки його зусиллям режим апартеїду в Південній Африці перестав існувати. Але скільки сил знадобилося цій людині, яка все життя віддала боротьбі за рівні права, незалежно від кольору шкіри?
Він навчався в коледжі, проте був виключений за участь у студентському страйку в тисяча дев'ятсот сороковому році. Пізніше він вступив до університету, після закінчення якого здобув фах правознавця. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Нельсон Мандела вступив до Молодіжної ліги Африканського національного конгресу. У лавах цієї організації Мандела прославився як один з найвідоміших активістів боротьби за права людини. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він був одним з найбільш активних борців проти апартеїду, тобто роз'єднаності. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він був узятий під арешт органами безпеки ПАР і засуджений до довічного тюремного ув'язнення.
When I first heard about Nelson Mandela.
Э, Значит, э, Нелсон Мандела, значит, есть, э, было такое о нем представление, как о террористе, но это, конечно, совершенно неправильная точка зрения.
A lot of propaganda around the person of Mandela when I grew up.
Что пропаганда, конечно, делала свое дело и, в общем-то, очерняла его имя.
Будь-яка розмова про Манделу неможлива без згадки про його головний вчинок. Ставши в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році президентом ПАР, Нельсон Мандела проголосив політику примирення, нікого не став переслідувати і карати або займатися переділом власності. Пробачив навіть власних тюремників. Для людини, яка провела у в'язниці двадцять сім років, це моральний подвиг. Політично також було непросто. Знадобився колосальний, незаперечний авторитет Мандели, щоб утримати радикалів, віддати всім по заслугам і все поділити. Але він думав не про рейтинг. Я плекаю мрію про демократичне і вільне суспільство, в якому всі люди живуть разом у гармонії і мають рівні можливості, говорив Нельсон Мандела. Це той ідеал, заради якого він живе і до якого прагнув. Нельсон Мандела, пройшовши крізь важкі випробування, до кінця своїх днів залишився вірним світлим ідеалам гуманізму та справедливості. Саме за це його поважають і співвітчизники, причому незалежно від кольору шкіри і весь світ.
Стал э, символом свободы э, этот э, ну, великий человек. Он от нас ушел, но сегодня можно сказать, что он все равно остался символом борьбы за демократию, за права человека.
Він є почесним членом понад п'ятдесяти міжнародних університетів, відзначений багатьма міжнародними нагородами. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року Нельсон Мандела помер у Йоганнесбурзі у віці дев'яноста п'яти років. Нагадаємо, що щорічно вісімнадцятого липня відзначається Міжнародний день Нельсона Мандели, заснований Генеральною асамблеєю ООН в листопаді дві тисячі дев'ятого року.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.
Кінофестиваль.